Друзі, я вас вітаю. Це ютуб канал «Фабрика новин». Обов'язково ставте лайк, підписку. Я Анастасія Федор. І з нами сьогодні Михайло Самусь, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння з міжнародних питань, військовий експерт. Михайло, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, почнемо із найскладнішої, найгарячішої ситуації. Журналіст Юрій Бутусов повідомив напередодні, що Соледар зараз в загрозливій ситуації. Ворог вийшов на позицію, з якої може вести вогонь по основній трасі постачання на Соледар, на самий шлях. Тобто, насправді складно, але і сказав також, що це критично для оборони. Знаємо, що в Соледарі напередодні був командувач Сирський. Відомо, зрозуміло, що шукають шляхи вирішення проблеми, про проблему відомо, але все ж таки, наскільки, на вашу думку, зараз критична ситуація там і що робити?
Ну, насправді, наскільки критична ситуація, можуть говорити лише ті хлопці військові, які там знаходяться. Ми можемо лише е, за тими ознаками, які є в інформаційному просторі, робити свої висновки і стосовно інформації, яка є в наявності. Що важливо, це те, що дійсно у українського командування є повне розуміння ситуації, є повне розуміння а, позитивів, негативів в будь-яку, при будь-якому розвитку ситуації. І що, як на мене, дуже важливо, це те, що у Збройних сил України є резерви, які можна використати для того, щоб виправити або змінити взагалі ситуацію. Тобто зараз росіяни або, скажімо так, вагнерівці, оскільки це в основному все ж таки діють там не регулярні збройні сили, а команди вагнерівців. Зараз вони мають ініціативу саме тактичну на цьому напрямку, але може так статися, що ця ініціатива перетвориться на їхню поразку і катастрофу. Це не виключено при певних маневрах і певних діях уже Збройних сил України. Тому я думаю, що дійсно ситуація не катастрофічна, вона є складною через те, що росіяни сконцентрували великі сили якраз на досить коротку, короткій ділянці фронту і намагаються проломити оборону саме в напрямку Бахмута Соледара. З іншого боку, якщо навіть росіяни досягнуть успіху і продавлять тут оборону, і українським військам треба буде відійти, навіть в тактичному плані це не буде означати, що, наприклад, якщо втрата Соледару, це буде автоматично означати втрату Бахмуту. Абсолютно ні. Українські війська мають там підготовлені оборонні рубежі. Ці оборонні рубежі були підготовлені вже певний час. Тому і, виходячи з цього, я не можу сказати, що ситуація є загрозою. Ситуація є дуже важкою з точки зору того, що нашим хлопцям і дівчатам треба там знаходитися під постійним вогневим, вогневим ураженням, це, звісно, є втрати, і ми можемо лише вклонятися і дякувати за їхню героїчну оборону і героїчну, героїчні дії і захист нас усіх.
Насправді багато спостерігаю в соцмережах, є військові, які постять відео саме з цього напрямку і які говорять з перших вуст, власне, що так, складно. Але я так розумію, що складно і росіянам, тому що от є інформація від The New York Times, що російське командування почало відправляти більше військових регулярної армії для наступу на Соледар Донецької області, оскільки вагнерівці, які штурмували місто, зазнали важких втрат. От що тут можна сказати, як насправді може допомогти дійсно регулярна армія і наскільки це вдарить по самому Пригожину, який е, насправді ж хоче, ймовірно, якусь собі перемогу приписати саме вагнерівцям?
Ну так, тобто я вже сказав, що навіть з тактичної точки зору просто взяття Соледару, воно не є, скажімо так, вирішальним, чи це та подія, яка потім потягне за собою якісь просто от радикальні зміни на, на фронті, на оперативному рівні чи стратегічному, навіть на тактичному рівні змін буде насправді небагато в такому формальному, формальному, звісно, вираженні. Це багато в чому є психологічна і персональна, психологічний персональний проект, я би так сказав, Пригожина, який десь, можливо, пообіцяв особисто Путіну, що він це зробить, що він просто досягне успіху на фоні постійних програшів і катастрофічної ситуації на фронті для російських військ, регулярної армії. Якраз це відбулося після відходу з правого берегу Херсону російських військ, постійних цих ситуацій з ураженням високоточною зброєю Зе Се У місць зосередження особового складу і взагалі відсутності якоїсь, якогось розуміння, а де ж може бути цей російський наступ, якщо називається, ну окей, Білорусь, але і там не відзначається накопичення достатніх сил для того, щоб Росія могла якось сподіватися на успішні дії. Тому це багато в чому є дійсно психологія і дійсно особиста мотивація Пригожина продемонструвати, що він дійсно ефективний, він дійсно крутий і він дійсно може виконати будь-яке завдання Путіна, от продемонструвати, що він краще, ніж всі ці генерали разом взяті. Йому дали, мені здається, карт-бланш, він набрав цих ув'язнених, скільки хотів, він з ними робить що завгодно, там втрати дійсно страшенні, там просто ці поля всіяні трупами, картинки явно не з двадцять першого століття, це картини таких от дійсно Перша, Друга світова війна, Місто Соледар знищено фактично, місто Бахмут також значною мірою зруйновано, і Пригожин особисто хотів би досягти тут успіху, і будь-яке, будь-яка поразка тут, звісно, вдарить по його позиціях, в особисто, особисто в очах Путіна, і це може підірвати його наміри, я маю на увазі Пригожина, зайняти таку нішу дійсно силового стовпа особисто Путіна, в тому числі на майбутнє, коли почнеться перерозподіл влади, почнуться ці транзити так звані, а це неминуче, Росія знаходиться на грані економічної катастрофи, і, ну, і військової, звісно. Тому оцей епізод, він має дуже важливе значення, в тому числі для подальших подій в самій Росії з точки зору розподілу центрів впливу і довкола Путіна, а можливо і після Путіна. Ось така ситуація.
Що сказати про також ситуацію навколо командування, тому що є інформація, що російський генерал-полковник Лапін Олександр, якого раніше відсторонили від посади командувача угруповання окупантів «Центр», зараз він отримав посаду начальника головного штабу сухопутних військ Збройних сил Росії. От чи свідчить це про те, що в Росії також шукають зараз якісь шляхи виходу із також для них складної ситуації? І що може, зокрема, ця людина змінити?
Я думаю, що це кадрове конкретне призначення, воно все ж таки, знову ж таки, має відношення до а, протистояння. Я не скажу боротьби, скажу протистояння кланів умовних, які сформувалися зараз в силовому блоці. Це Пригожин, Кадиров, Суровікін, умовно, плюс ГРУ і олігархи деякі. А з іншого боку, це все ж таки Міністерство оборони, Шойгу, Герасимов і ті комерційні олігархічні структури, які сформувалися довкола цих людей. І от якраз, ну, ви бачили, пам'ятаєте, відкрите знущання, відкрите, відкриті образи з боку людей Пригожина, особисто Пригожина, і в тому числі і конкретно на, в бік Герасимова, його генералів, які провалили військову кампанію. До речі, з цим знову ж таки пов'язано цей персональний проєкт Соледар Бахмут для Пригожина. І це може, до речі, значити, що Путін вже розчарований деяким чином в Пригожині. Він дав йому карт-бланш. Насправді то штурм Бахмуту вже продовжується не один місяць. Пригожин отримав цей карт-бланш, він отримав все, що завгодно. З ув'язнені, будь ласка, авіація, артилерія, що завгодно, бери собі в приватну армію, але покажи результат. Результату немає. Тобто Пригожин з останніх зусиль там щось намагається робити. І тут це призначення, воно означає, що, знову ж таки, Пригожин не показав результат, Зараз Путін буде давати шанс іншому угрупованню силовиків показати свій результат. І тому відновлення позицій Шойгу Герасимова може робитися, знову ж таки, Путіним показово, демонструючи цій групі, що ви бачите, ви не показуєте результат, я піднімаю цю сторону, ви не можете претендувати на якийсь унікальний доступ до путінського тіла. Є і інші люди, які можуть мені допомогти в цій катастрофічній ситуації. Насправді, з військової точки зору, Росія в катастрофічній ситуації. Економічно на, вже на краю катастрофи. Зараз починаються нарешті діяти справжні санкції, тобто ембарго на нафту, газ і нафтопродукти. І це дійсно вдарить по російському бюджету, по здатності взагалі російської економіки. І зараз Путін намагається втриматися при владі, граючи свою таку любиму гру, це балансування груп впливу. Він, він начебто показує одній групі, що вони є більш сильними і впливовими. Насправді він просто допускає до певного рівня і потім піднімає іншу сторону. І оце є приклад такої, такої підковерної, підкилимової боротьби, але з іншого боку і гри Путіна, який намагається в катастрофічній ситуації все ж таки балансувати і стравлюючи різні групи впливу, і в тому числі балансуючи їхні можливості, таким чином не допускаючи підйому чи, чи тієї групи, чи іншої, для того, щоб вони не, не загрожували особисто вже йому.
От бачите, ми постійно чекаємо, що ось ці групи впливу десь там почнуть конфліктувати і, власне, виступлять проти Путіна, але поки е, якось йому вдається це балансувати, тому що той самий навіть Гіркін взяти, який абсолютно зараз нещадно критикує Путіна, зокрема, сьогодні він розкритикував ось це нове призначення, сказав, що він проти такого призначення під час війни, і сказав, що моя критика буде далі продовжуватись, навіть якщо це буде вбивством для мене, тобто з такими заявами. Тобто і виходить, що навіть такого як персонажа, як Гіркін, Путін контролює, якого він відкрито критикує, от тут незрозуміло.
А, Путіну не треба всіх контролювати. Наприклад, якщо Гіркін умовно входить в зону впливу Пригожина, а я можу допустити, судячи по тому, що так, його відносять до Еф Ес Бе. Я думаю, що єдиного Еф Ес Бе як такого нема. Немає команди Еф Ес Бе як окремої силової структури, яка буде сперечатися, наприклад, з Пригожиним, Шойгу чи з Патрушевим і так далі. Є в самому Еф Ес Бе, я впевнений, є групи впливу, які орієнтуються на різних олігархів і е, розкладають, як кажуть, яйця в різні кошики. Тому е, Гіркін може насправді е, чітко бути в вертикалі Пригожина в цій групі, і цим можна пояснити, що той же Гіркін постійно е, критикує і ображає відкрито, знову ж таки, Шойгу, Герасимова і Путіна. Ну, Путіна він ображає, але все ж таки не допускає прямих образ, тримаючи планку, тримаючи рівень, оскільки очевидно, що над ними є куратори, які не зацікавлені в тому, щоб доводити до конфлікту, але між тим, конфлікту я маю на увазі з Путіним, звісно, не пере, не перегинаючи палку. Але разом з тим демонструвати і в інформаційному просторі бити по тій же групі Шойгу, Герасимова та інших генералів. І не виключено, що з ними може працювати якась частина Еф Ес Бе, олігархів і так далі. Зараз просто, зараз, в принципі, я не думаю, що вже сформувалися ці стійкі групи, які вже готові йти до кінця. Як ви кажете, що вони можуть вже битися за владу. Я думаю, що поки що от зараз ми спостерігаємо якраз формування цих груп, оскільки насправді то існує ілюзія в Росії, що ще, ще можна якось викрутитися, ще можна повернути ситуацію до більш-менш нової, як кажуть, нормалі, коли залишиться оця вертикаль з Путіним, і, в принципі, в цій вертикалі можна буде знайти свою частку пирога, хоча, звісно, пирог набагато зни-, зни-, зменшився, грошей стане просто радикально менше, тому що з, з втратою європейського ринку нафтового, газового, нафтопродуктів грошей стане набагато менше. Зараз ціна на російську нафту просто вже менше, ніж собівартість, і тому грошей об'єктивно буде менше. За ці, за, за ці гроші треба буде битися для того, що залишилося. Буде переформатування дуже велике, і тому групи зараз ще в такому стані турбулентності. Є лідери, дійсно, є такі лідери, але ще довкола них формуються ті сили, які будуть в один момент, стане зрозуміло, що треба виходити на битву. Коли, наприклад, якимось чином популярність або авторитет Путіна різко впаде, і треба буде на нього повісити всіх собак. Ну, наприклад, якщо дійсно буде військова катастрофа, вже помітна для всіх, тобто буде вже повний розгром російської армії за допомогою західної зброї, яку ми зараз почали вже отримувати наступальне. І тому в якийсь момент ці групи почнуть відкрито вже битися одна проти одної, але Путін буде названий зрадником, наприклад, який довів країну до цю імперію велику, до розгрому, незрозуміло ким, якимись українцями, натівцями, американцями, масонами і так далі. Але суть в тому, що відкрито почнеться вже боротьба. Але поки що цей час не настав.
Ну, от поки час не настав, і, власне, Україна не може чекати цього часу, звісно, треба е, робити щось на полі бою. Ви згадали от поставки зброї. Е, дуже багато зараз заяв, зокрема, сьогодні глава ем зе ес е, Німеччини е, Бербок заявила в Харкові про нові поставки зброї, там Пентагон вивчає можливість передачі Україні бойових машин і тому подібне. Зараз бачимо таку активізацію західних партнерів, але і загалом ми бачимо там того ж самого Медведєва, який робить картинку для російського телебачення, Він ходить по бронетанковому ремонтному заводу в Петербурзі, робить там якісь певні збори і обговорює загалом воєнний потенціал. От чи не здається вам, що ось ця вся зараз така от пришвидшена поставка зброї і навіть наступальної зброї, що раніше не було, це означає, що Захід теж розуміє, що ситуація надто напружена, ну і, власне, у співвідношенні зараз із російськими можливостями, що ви можете сказати, що має Росія на фоні ось цих всіх нових наших поставок в майбутньому?
Насправді, це не те, що Захід зрозумів, що ситуація напружена. Ситуація, звісно, що вона напружена вже як мінімум, ну, з середини двадцять першого року, це точно, коли вже всім стало зрозуміло, що Путін піде далі. Ситуація зараз, більш того, вона є абсолютно кристально зрозумілою для наших західних партнерів, бо коли були оголошені останні поставки зброї вже наступального характеру, а Б М П Бредлі – це найсучасніша бойова машина піхоти, яка має просто унікальну вогневу потужність якраз для пролому оборони. Це ті поставки, в тому числі Б М П «Мардер», сьогодні називалося Б Т Р «Страйкер», який також є надзвичайно сучасною машиною. Питання залишилося лише насправді в танках, і те, що міністр закордонних справ Німеччини сьогодні була в Харкові і, очевидно, говорила про поставки зброї, я думаю, що мова йде вже про «Леопарди», тому що питання про поставки озброєння, про саме танків, дискусія ведеться останній тиждень особливо інтенсивно. Всі країни вже сказали, що ми готові поставляти. Єдине, що треба дозвіл Німеччини і участь Німеччини в поставках «Леопардів». Мова йде про те, що в Європі близько двох тисяч танків «Леопард» в різних країнах знаходиться в складах Збройних сил, в арсеналах і так далі. І якщо навіть нам десять відсотків від цього, від цієї кількості дадуть, тобто кожна країна дасть десять відсотків своїх арсеналів, то в результаті, що не є критичним для жодної країни насправді, в результаті ми отримаємо двісті танків «Леопард», що є дуже потужною силою. І це фактично навіть буде більше, ніж, ніж говорив в своєму інтерв'ю генерал Залужний, бо він казав триста танків, але він казав бронетехніка, артилерія, а ми вже отримаємо Б М П «Бредлі», ми отримаємо французькі е, е, легкі танки, хоча краще їх назвати все-таки легка е, самохідна артилерійська установка е, або знищувач танків. Ми маємо е, більше бронетехніки, ми маємо вже зараз е, пропозиції по артилерії і так далі. І тут е, ситуація виглядає так, що Захід вирішив, е, остання така в них була дилема, чи доводити все-таки, пам'ятаєте, була така формула на Заході, ми за перемогу України, але ми все ж таки намагаємося не допустити програш Росії. Була, був такий період, коли ось такі дивні формули проговорювалися, причому лідерами е, більшості країн е, Заходу, в тому числі і е, генсеком НАТО і так далі, що треба не допустити ескалації, що не треба допускати якоїсь третьої світової війни, вигаданої.
Так.
Я, я не можу зрозуміти, яка світова війна, якщо у нас є конкретний ворог Росія, агресор, країна, яка намагається зруйнувати світовий порядок, але це не значить, що це війна світова. Можна...
Навпаки, вона буде, якщо нам не дадуть зараз допомогу, тоді Путін, звісно, не зупиниться.
Абсолютно. Абсолютно. І зараз оця або інша формула. Перемога України означає поразка Росії. І тут багатьох, от, наприклад, пару місяців тому серед наш, наших західних партнерів існувала така дуже великий страх, таке відчуття, от вони казали, а що ж буде з Росією? Вона ж почне розвалюватися. А це страшно, тому що ми не розуміємо, що буде на цій території, які Пригожини там почнуть зі своїми арміями бігати, або там становиться якісь, якась тиранія з фашистським режимом, але ж вона також нам буде небезпечною. Це може використовувати взагалі тиранія фашистська з ядерною зброєю стратегічною, це взагалі важко уявити. Але, а як, але яка цьому альтернатива, як казав класик? Тобто, насправді, то альтернативи і немає. Треба довести ситуацію до а, руйнації путінського режиму, а потім вже дивитися по а, ситуації. Бо може вийти так само, як в дев'яносто першому році. Через той страх а, довести розвал імперії до кінця призвело до того, що Росії, яка абсолютно цього не заслужила, дали, дали місце в Раді безпеці ООН, чим вона користувалася всі тридцять років, руйнуючи систему міжнародної безпеки і міжнародних відносин. Створили умови, коли в Росію було інвестовано Заходом величезні гроші, створено умови, коли Росія, цей диктаторський режим путінський, отримав величезні кошти на розвиток своєї, знову ж таки, авторитарної, мілітаризованої системи. І зараз ми бачимо ре-, реінкарнацію, причому, мені здається, ще більш неадекватну і більш агресивну, ніж Радянський Союз. Хоча, звичайно, Радянський Союз це був абсолютно не мед і не цукор, але те, що ми бачимо зараз з цими Пригожинами і так далі, це, це взагалі за межею, це якийсь уже, ну, не, не, поки що не кіберпанк, але щось таке вже абсолютно постмодерністське. І насправді, я думаю, що на, от зараз рішення вже прийнято.
Так, нам боязно, нам, нам страшно, що ж буде в тій Росії, але Україні треба дати можливість перемогти Росію військовим чином. Далі дійсно відкривається вікно можливостей, що буде на території Росії після військової катастрофи. Впаде путінський режим, а далі будемо вже дивитися. І тут, мені здається, все рівно ми не зможемо спрогнозувати точно, як це все буде відбуватися. Все рівно будуть дійсно якісь наслідки для міжнародної безпеки, але цей режим має бути зруйнований. І я думаю, що ці поставки важкої техніки, я сподіваюся, леопарди нам передадуть все ж таки прискореними темпами, бо візит ем зе ес еф ер ен до Харкова – це багато про що говорить, дуже багато про що говорить, про настрої в уряді.
Німеччини.
А насправді німецькі політики, в тому числі опозиційні парламентарі, постійно відвідують Україну і демонструють свою зацікавленість в тому, щоб Україні поставлялися танки німецькі. Німеччина і так уже багато зробила. Згадаємо буквально тиждень тому рішення про передачу нам другої батареї «Петріот», що є переломним, знову ж таки, моментом, бо тепер у нас система протиракетної оборони починає нарощуватися дуже швидко, і всі шанси є для того, щоб дійсно закрити небо над Україною.
От цікаво, такий дисонанс, до речі, щодо Німеччини, тому що буквально перед приїздом Бербок там Шольц робив заяву, що, мовляв, Німеччина не піде на передачу танків «Леопард» сама. Вона, він сказав завуальовано, що Німеччина завжди буде лишатися єдиною зі своїми друзями і союзниками. От як тоді цю заяву сприймати, чи, можливо, Німеччина чекала якогось поштовху від когось? От чому такий дисонанс? Тут у нас вже Бербок в Україні, а Шольц каже, що ще поки що нібито не піде на це.
Ну, по-перше, заяву Шольцу трошки витягнули з контексту, там, звісно, була промова більш широка, і вона була не такою різкою, але головний момент дійсно для німців є психологічний момент, вони не хотіли би, щоб вони першими стали постачальниками танків. Це ще йдуть свої ці моменти чи комплекси з Другої світової війни, і німці просто не хоч, не хотіли би стати, тобто першою країною, першою нацією, яка в цій війні поставила танки. І особливо на цей театр воєнних дій. Ну, вони тоді брали участь е, якби безпосередньо. І в них свої проблеми, свої внутрішньо-психологічно-політичні е, якби такі фантомні болі. Тому для е, німців дійсно є важливим, щоб, наприклад, от французи дали умовно легкі танки. Це вже стало легше для німців. Я думаю, що це було Макрон, в тому числі, і Франція робила це для того, щоб німцям зробити таке полегшення психологічне. Далі поляки запропонували, бо у них є, у них є леопарди, поставити хоча б кілька леопардів для того, щоб, ну, почати навчання, наприклад, українських військових для екіпажів, техніків і так далі, формувати базу забезпечення і технічного обслуговування.
Щоб відкрити просто оце психологічне вікно для німців. Тобто ми поставили там поляки десять штук, потім Нідерланди там десять штук, і ще країни почнуть поставляти, і німці потім можуть дати вже основний пакет, і в тому числі і з точки зору навчання особового складу, бо, звісно, в них є все це і з точки зору технічного забезпечення, матеріально-технічного, запчастини, бо вони випускаються фізично в Німеччині. Але оцей е, психологічний момент треба було врахувати. Я думаю, що він, е, ну, мені здається, мені би хотіло, хотілося б в це вірити, що німці вже е, внутрішньо готові до такого, е, до такої події. Вона, можливо, для них це, ми, нам просто важко це зрозуміти. У них є свої там переломні моменти десь психологічні. Можливо, це стане переломним моментом для німецької нації з точки зору от, участі у підтримці України.
Що ж, цікаво спостерігати загалом цю всю з самого початку, скажімо так, риторику деяких країн, і, зокрема, вже зараз. На жаль, це пройшло вже десять місяців війни, але ж бачимо, що в нас вірять, і ми, в свою чергу, віримо в наші Збройні Сили України. До перемоги разом. Буду вам дякувати за важливу розмову, за цікаву аналітику. Михайло Самусь, військовий експерт.
Дякую, дякую за запрошення.
Друзі, нагадаю, ви на ютуб-каналі «Фабрика новин» обов'язково ставте лайки, підписки і ваші коментарі ми також чекаємо під цим відео. І загляніть, будь ласка, у нашу рубрику спонсорства, там багато цікавого також буде для вас.